Слава Богу, брати і сестри. Слава нашому Господу. Святкували народження нашого Господа Ісуса Христа і святкуємо, будемо святкувати, бо Господь народився в наших серцях. Він народився, прийшов у світ цей, щоб спасти світ і дати життя, будучність і надію, і скупити народ. І Він нас постукався до нас, покликав, придбав і оправдав, і дарує нам нове життя. І ми хочемо сьогодні, будуть дітки, будуть славити Господа, ми хочемо, щоб дітки наші, вони для нас радість була, щоб ми радувалися тим, що в нас є таке нове покоління, є нові мужі Божі, дочки Божі, які славлять Господа. А нам радість хай буде. Такий, каже, Господь хоче, щоб в нас плоди Духа Святого виростали, таке дав завдання мені Господь. І каже, перша, який плід, любов, каже, любов. Без любові нічого немає, бо Бог є любов. І другий — радість. Радість, знаєте, радість, радуємося, і в нас є радість, що ми тут, знаєте, нас і стають прегради на нашому шляху, дивимося, там що тут преграда, то там преграда, але Господь нас дає силу, і ми проходимо всі прегради силою Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Йому слава навіки. Прочитаємо коротко слово, то від народження, що прочитаємо Луки, перший розділ, 30, 32 вірш. Ось ангел прийшов до Діви Марії і звіщав, сказав їй таке, новину дав їй. Ось ти в утробі зачнеш і сина породиш, і даси йому імення Ісус. Він же буде великий і сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престол його батька Давида. Таке прийшло, знаєте, все було наперед сказане, все було передбачене Господом, слово йшло, через пророків звіщалося, було, що народиться Спаситель і Викупитель світу, і народ юдейський, Ізраїль. Вони ждали цара, що прибуде цар, і вони будуть царувати, їх підніме, їх освободить, дасть. Но, як слово є сказано, що через Авраама, що в ньому благословляться всі народи, і Господь прийшов для того, щоб освободити, звільнити і дати нове життя. І читаємо таке слово, і народиш сина, народиш і даси йому імення Ісус. Він же буде великий, великий, сином Всевишнього званий. Звідки прийшов Спаситель, Викупитель світу, прийшов із небес, він Син Божий, Він є дух, знаєте, Бог є дух, а він син теж дух. Він є дух, но дух, якби Господь захотів поєднати небесне і земне. Небесне і земне. І він зійшов на землю, воплотився в тіло і став як син людський. А для чого прийшов? Щоб примирити народ із Богом, примирити. Бо народ є ворогами Божими, ми були, кроме Ізраїля, остальний народ – це вороги Божі. Бо всі згрішили, всі лишені слави Божої, і прийшов. І далі, друге, і Господь дасть йому престол його батька Давида. Знаєте, в нього небесна була слава, він син Божий, а зійшов на землю і престол батька Давида. Що ж це за престол такий, хочемо розібратися, так коротко теж скажемо. Хто такий Давид? Давид – це муж по серцю Божому, муж по серцю Божому. Господь його поставив на служіння, і він його, і іспитання великі були Давида, і він його помазав на цара. Знаєте, він ще в молодості помазав, я не скажу, скільки йому було років, і він зацарював, аж 30 років зацарював. Знаєте, більше 10 років він був іспитаний, гонімий був, все, і він зацарював. І що сталося Давида? Знаєте, Ізраїль, він був, це народ Божий, вийшов із Єгипту, Господь вивів, і ним вів його Мойсей, на Мойсеєві був дух розуму такий. Ми читали, дух розуму був. І він поклав руки на Ісуса Навина, і Навин став, цей дух зійшов, і Навин управляв правильно народом. А далі пішли, знаєте, пішли, народ грішив, народ якби блудив, скажімо так, ну, відійшов від Господа. І Господь посилав суддів, і судді приходили і посилали спасіння народу. Вони взивали до Господа, але поклоняли Господу вроді і поклонялися ідолам, приходили судді. Потім вони захотіли цара, поставили Саула царом, і Саул не встояв, знаєте, в істині і правді, і прогрішився, і став Давид. Став Давид. Знаєте, і Давид це така віха, така, знаєте, що Давид зробив? Давид стояв в істині і правді. Він Слово Боже, він церкву скинію возродив, він поставив служителів в порядку, як вони служили, він поставив співаків, він поставив порядок, і йшло служіння таке досконале. Він сам брав ефода, одівав і звертався до Господа, питав, яка дорога, як правильно. Він хотів збудувати для Господа дім збудувати для Господа. Так, і Господь сказав, що ти не збудуєш, син твій збудує. І він пройшов, восстановив Ізраїль. Якщо ми читаємо останні Книга суддів, Самуїла, друга книга, і в кінці Давид постарівся, і він вже відходив. І знаєте, наскільки був народ, який. Він сказав, я, каже, зібрав народ, він говорив слово, я, каже, жертвую для Господа на будову цього дому, значить, для Господа. І народ жертвував. І народ напрямок думок, він каже: Господи, ти чи не жертва, ця не від тебе ти даєш, ми жертвуємо. Він народ каже, напрямок цей думок, народ якби на Господа, він поставив, приніс таку переміну. Знаєте, і надалі хочу сказати, скільки царів було, ті царі, які були, мали страх перед Богом, то вони, каже, повертали ту саме служіння, яке Давид поставив. Давид поставив. Давид є віха, така віха в народі, значить, є, і каже, від Авраама і до Давида 14 колін пройшло. Давид стоїть віха. Від Давида далі до переселення, вавилонського переселення 14 поколінь. Значить, народ прогрішився і вийшов. І від переселення до народження Ісуса знов 14 поколінь, така віха. Давид, і всьому Давид якби Божу волю вчинив. Він восстановив скинію, він поставив, він на служіння поставив і прийшов це, як був для Господа, так приготовив дорогу, скажімо так. І він каже, слово каже, він спадкував, що? Спадкував, Бог дасть йому престол, престол Давида. Давид мав престол такий на землі, а Бог на небесах був. І Господь прийшов, щоб цей престол взяти і поєднати і небесне, і земне. Отаке того. І прочитаю коротко слово, прочитаємо народження Ісуса Христа. Луки, другий розділ, з 8 вірша почнемо. Так. І в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. А ангел промовив до них: не лякайтеся, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Велика радість благовістить. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака, дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. І ось раптом з'явилася з ангелом велика небесна війська, що Бога хвалили і казали: Слава Богу на висоті і на землі мир у людях добра воля. Таке дійсно народився Син Божий. Це народилося, знаєте, не так, що хто-то народилась людина. Бог опустився, Царство Боже опустилось на землю, загорілась Віфлеємська зірка, ознаки великі прийшли, ангелів багато. Знаєте, велика подія сталася, прийшло спасіння для народу. Прийшло спасіння для народу, і що сказав, скажімо так, Семен був, як Ісуса прийшли, принесли обрізати. Я хочу читаю, знаєте, для чого читаю? Те, що Бог казав, те, що є ознаки такі знакові. Ми, брати, ще читали, буду читати багато, бо читатися і не можна всього, знаєте, сказати. Хочу частину сказати Семен. Що сказав Семен про Господа, про дитятко? Тоді взяв він на руки його, хвалу Богу віддав та й промовив: нині відпускаєш раба свого, владику, за словом твоїм із миром. Бо побачили очі мої спасіння твоє, яке ти приготував перед всіма народами, світло на просвіту поган, а на славу народу твого Ізраїля. Вон він проголосив, що це сталося. Він сказав, що це прийшло, яке це? Це каже, спасіння твоє прийшло, спасіння для кого? Ти приготував перед всіма народами світло на просвіту поганам. Поганий народ безбожний, який не знав Бога. Хтось був ближче до Ізраїля, чув про Бога. Такі народи були, що не знали, далеко не чули. І Африка візьме, і скільки де. І народився Спаситель, щоб його так по всій землі пішло ця звістка, щоб по всій землі прийшло мир Божий. Хай прийде це і ще хочу так, світло від поганим, і слава народу твого Ізраїля, для кого народився Спаситель. Ми кажемо, він наш Спаситель, а Ізраїль для Ізраїля в першу чергу, бо він з ізраїльського народу прийшов туди, Спаситель, як то каже, в Ізраїлі там народився, і для поган. І слава Господу Богу, що Господь вчинив таку велику подію, дав таке велике знамено, дав таку велику дію, виконав. І слава нашому Господу. Прочитаю слово Ісаї, що пророки, це було сплановано, це було Господом, слово було, і слово сталося, звершилося, слово, каже, стало тілом, і звершилося, прочитаю коротко, Ісаї 42 розділ, 6-7 вірш.
Я, Господь, покликав тебе, це Отець Небесний говорить про Господа нашого Ісуса Христа. Я, Господь, покликав тебе в справедливості і буду міцно тримати за руки тебе, і тебе берегтиму, і дам тебе заповітом народові, за світло поганам, щоб очі відкрити незрачим, і щоб вивести в'язня з в'язниці, а з темниці ці тих мешканців темряви. Знаєте, яка причина була, яке призначення для Господа, бачите, очі відкрити, закриті очі були, темрява була, і світло засяяло, світло засяяло, прийшло, і з темниці полонених вивели, тюрми відкрилися, і ми були в тій духовній тюрмі, знаєте, були, якби не знали Господа, хто-то народився і в християнській сім'ї, хтось, може, ближче, раніше увірував, ну, знаєте, людина народжується, вона не народжується праведно, вона народжується, вона грішна є, бо вона народжується від людини. А прийшла така велика перемога, велика благодать, милість велика Божа. Таке слово це звіщалося, і воно є, і сталося. Прочитаю ще друге. Ісаї 45, розділ 21, 24 вірш. Бо ж немає вже Бога, немає вже Бога, крім мене. Так Господь каже про себе. Щоб ми знали, хто такий Бог, для чого Він, що Він робить, і як Він для нас, яка його дія, і що ми маємо бути, як з ним пробувати, що хочемо це, і все Слово Боже каже. Я не можу сказати так досконало і правильно, я читаю, що Господь каже. Знаєте, Господь Ісус Христос, Він є наставник наш, Він є учитель, так його називали. І хоч нас Він Спаситель, Він наш Викупитель, пастир наш, але Він нас і навчає. Він наш вчитель, Він вчить нас. І слава Богу, що є такий вчитель наш, що ми можемо від нього вчитися. Знаєте, людина вчить, вона вчить, але вона все одно що-то додає трошки, що-то не так, може десь ошибеться, може не умисно, а Господь навчає істини і правди, досконалості і премудрості. Господь дає будучність, надію життя, все від Господа і слава нашому Господу. Бо немає вже Бога, крім мене, окрім мене нема Бога праведного та Спасителя. Зверніться до мене і спасетеся всі кінці землі, бо я Бог і нема більше іншого Бога. Знаєте, що хочу сказати про цьому такий коментар. Я такі, скажімо, мої, ну, були, якби вони друзі, скажімо, не такі друзі вони були, але ми їх хотіли навернути до Господа. Ми їх приводили в це, в служіння, ми до них говорили. І вони кажуть, ну, те то добре, так, але я хочу так зробити, придумати, а скільки людей є на землі, і що це таке, один хіба Бог спасає? Є того, переконати не можна. Не можна переконати, сказати, ну слово говорить, нема іншого Бога, крім мене.
Бо собою самим присягав, справедливість із уст моїх вийшла. Та слово, яке не повернеться, усяке коліно вклониться, вклонятися буде мені. Всякий язик присягне і мені і скаже, тільки в Господі правда та сила. Тільки в Господі. Каже, знаєте, ми якби відкрилося нам, і ми славимо Господа, ми шукаємо Господа, ми слідуємо, просимо, молимося і дякуємо, славимо Його. Но не всі це знають, не всі. І знаєте, прийде цей прихід, як то кажуть, прихід Господа не за дверима, каже, прихід є, він наближається, і Господь прийде і побачить, всі побачать, і всі на коліна впадуть. Кожне коліно преклониться, і язик визнає, скаже, ну буде пізно, тоді не зможе людина якби прийти до Господа спастися. Дух Святий. Це Дух, це Бог є, Божий, Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий, це триєдиний Бог, і Дух Святий буде забраний із землі, а все совершається силою Духа Святого. Церква буде забрана на небеса, а останеться, і всі будуть кланятись, будуть шукати, як тут повторалось не раз, будуть шукати, від моря до моря ходити і шукати Слово Боже. Але пізно буде, пізно, і зараз такий час благоприємний, хай Бог благословить, щоб почули ті, кого Господь кличе, щоб почули, щоб вони якби навернулися, хай прийде розуміння і відкриється розум, хай прийде пізнання істини, хай страх Господній прийде, щоб убоятися і прийти до Господа з покаянням і розкаятись, і очиститись від гріхів наших і від всякої неправди. Прочитаю ще одне місце Ісаї, 49 розділ, 24-25 вірш. Чи ж від сильного буде віднята здобич? Хто такий сильний? Сильний, ми диявол не думає, що це сильний, знаєте, він сильний був, бо він по всій землі, але прийшла більша сила, прийшла більша сила, прийшов Господь і на хресті на Голгофі він розоружив і на посміховисько вивів всі влади і начальства. Ми це повинні знати. Нема більшої сили, як наш Господь і Бог. І ця сила нас наповняє, нас осіняє, нас дає нам проходити всі прегради, всі труднощі Господом нашим, і ми йому славимо і дякуємо, хай Бог благословить. І каже, він полонив народ, сильний, він поработив народ, народ, все, як то князь цього віку, він поработитель. І він поработив народ, але питається таке запитання, каже Ісая говорить, чи ж від сильного буде віднята здобич? І чи награбоване гвалтівником урятоване буде? І є відповідь, бо Господь каже так: полонені відібрані будуть від сильного, і врятована буде здобич насильника. Я стану на прю із твоїми супротивниками, синів же твоїх я спасу. Слава нашому Господу! Бачите, яка обітниця від Господа. Буде, каже, відібрана з добрих. Буде, хто послухався Господа, хто прийшов з покаянням, смиренням, хто шукає Господа, знаєте, будуть спасенні, будуть благословенні, будуть жити і відкриються врата на небесах, щоб війти в Царство Боже. А в цьому на землі ми йдемо дорогою, яка веде до Царства Божого. Але чи ми правильно йдемо, чи ми не збочуємо, чи ми не розширяємо наші, чи ми йдемо тою дорогою, яку Господь показав. Це є вузька дорога, щоб стояти в істині і правді, щоб слідувати за Господом. Він йде попереду і веде, тримає за руку кожного з нас. Хай Бог благословить, хай Бог благословить розуміти, мати страх Господній, возростати в пізнанні Господа, возростати духом, возростати духовна сила. Знаєте, духовна, в чому це духовна сила? В кожній ситуації людина духовна, вона не впаде, вона не захитає. В неї є віра, в неї є любов, а віра чинна любов. В неї є радість, в неї є зброя воювання. Господь дав зброю нам, щоб ми могли якби проходити і розсікати всі прегради і стоять на шляху, яка зміцняйтеся Господом і могутності сили Його. А йому хай буде слава навіки, нашому Богу. Амінь і амінь. Будемо молитись за наш.